Це "Ранок вдома", і для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. І просто зараз до нас приєднався наш книжковий оглядач Дмитро Слівний.
Доброго ранку!
<laughs> Привіт.
І вам доброго ранку, друзі мої.
З чим сьогодні ти до нас прийшов у гості?
Я до вас сьогодні прийшов з дуже потужним близькосхідним романом.
Йой.
Я б навіть сказав, не близько, а середньосхідним. Афганістан – це середній схід.
Йой. Ого.
Та розумною книжкою «Цифрові громадяни» – це як інструкція і підручник, як виробити здорові цифрові навички у ваших дітей.
Угу.
Наскільки мені відомо, і в тебе, Костя, і в тебе, Ліля, діти є.
Є.
Да, я хочу вас поздоровити з тим, що ви майже перше, мабуть, що покоління, діти, яких живуть не тільки в реальному, а й в цифровому світі.
По двоє.
І як там не заблукати, як не згубити себе, то про це читайте у книжці Річарда Кулатта, книжка під назвою «Цифрові громадяни» від видавництва Yakaboo Publishing. Ну, взагалі-то потужна книжка, дуже багато для себе дізнався, хоч я і не маленький. Да.
Скажи, будь ласка, а наскільки вона практична?
Дуже практично.
Дякую.
Давайте маленький уривок, щоб ви зрозуміли.
М.
Тут можна, ну, багато про що казати, але краще все ж таки. Ну, ось дивіться, маленька така глава «Викривлення сприйняття реальності». Це про те, що всі красиві в Інстаграмі, і ваша дитина починає заздрити та відчувати себе дискомфортно.
Мгм. Мгм.
Там, третя дисфункція нашого цифрового світу – дедалі більша толерантність до обману. За допомогою цифрових інструментів ми створили набір нереалістичних очікувань, з якими наше сприйняття реальності викривлюється, а образ себе руйнується. Цифровий світ – платформа, на якій ми бачимо приватні речі з життя інших. І коли ми спостерігаємо, хоч не хочеш, а порівнюємо їхнє життя зі своїм. Ну, таке порівняння є викривленням сприйняттям, стало причиною підвищення відчуття безпорадності і депресії, особливо серед молодих дівчат. Тобто вона красива, а я не така красива. Як з цим жити? Як безпечно серфіти сторінки в інтернеті?
Мгм.
Ну, як користуватися різноманітними сервісами? Як ну, сприймати себе у віртуальному світі. Тобто викривлюється не тільки сприйняття себе, але й сприйняття стосунків між чоловіком та жінкою. Ну, все від соціальних мереж до віртуальних ну, коштів, до того, як розраховуватися, віртуальні банки. Ну, дуже багато, майже все, що я можу собі уявити.
Прикольно.
Так що я дуже раджу, це не тільки для тих, хто виховує дітей, але й для тих, хто хоче, ну, сам для себе відкрити взагалі, що таке віртуальний світ і як в ньому жити.
Ну так, і дуже важливо, як себе не загубити, тому що дійсно уявити наших дітей зараз без гаджетів, ну це нереально, і ми не маємо права їх позбавляти.
Абсолютно.
Але ось цю міру знайти і пояснити ось цю різницю, та, між реальним і віртуальним, це дуже важливо, і дійсно треба читати і долучати до ось такого
Золоті слова.
Да.
жанру.
Написано легко, в принципі, доступно, але без кольорових ілюстрацій. Ну, для дорослих.
А кольорових ілюстрацій вистачає в віртуальному світі.
А можливо, там є, в іншій книжці нема.
Да. Ні, нема. У цій книжці є лише шикарна обкладинка. Це ревидання, так би мовити, це друге видання вже.
Дуже гарно.
Цієї осені у видавництві Старого Лева вийшла книга від Халеда Хоссейні «Ловець повітряних зміїв».
Мгм. Мгм.
Це алюзія на дружбу. Це взагалі роман про дружбу.
Мгм.
Ось ми бачимо одного хлопчика і другого хлопчика. Не тільки про дружбу, ще й про любов, про страждання, про політичні зміни, про історію Афганістану, про його народності, про те, через що країна пройшла. Основний лейтмотив – це все ж таки ну, дружні відносини між двома хлопцями. Один з багатої родини, заможньої родини, так, один з них з заможньої родини, другий з бідної родини, але вони росли разом. І один за одного заступався. Але тут трапилася драма, і одного разу ну, заможний хлопець не заступився за бідного, і цю драму він проносить крізь усе своє життя. Заможнього хлопця звати Амір. Він також мігрує до Сполучених Штатів, а його товариш залишається в Афганістані. Потім він повертається до нього, і в них там якимось чином вирішує він свій внутрішній конфлікт. Так, що тут цікавого? Ну, мені було цікаво прочитати про історію Афганістану буремних часів. По-друге, пірнути у культуру афганську. Там дуже багато різних народностей. Тобто один хлопець, він пуштун, а інший хлопець, він хазареєць.
Мгм.
Знать не знав, хто такі хазарейці до того, як прочитав.
А я про пуштунів знав.
Да, книжка яскрава, драматична, вона підносить, ну, як би мовити, ну, впливає на вашу уяву.
Мгм.
І ви понурюєте в інший світ. І тут навіть використовуються слова з фарсі. Наприклад, батько тут баба. Ну, давайте так, я можу ще щось розповідати, але краще вам зачитаю.
А мама.
А мама, мама.
Мама.
Да. У хлопця, до речі, мама померла при родах. Я спочатку думав, що це біографія, що це автобіографія.
Ну,
Настільки біографічно воно написано, але ні. З біографією дуже мало, ну, саме з біографією письменника дуже мало спільного.
1933 року, коли народився баба, батько, а Захір Шах розпочав 40-річне правління Афганістаном, двоє братів, юнаки з заможньої та шанованої кабульської родини, сіли за кермо батьківського Форда Родстер. А що були під кайфом від гашишу і маст від французького вина. А маст – це теж, це слово значить захмілілий, п'яний, теж на фарсі, від французького вина. То дорогою до Пагмана, це місто, збили насмерть двох хазарейців, чоловіка та дружину. Поліцейські привели юнаків і вже потроху розкаювалися. І п'ятирічного сироту, сина загиблої пари. До мого діда, високоповажного судді та людини з непогрішною репутацією. Вислухавши розповідь братів і благання про помилування від їхнього батька, мій дід наказав обом юнакам негайно вирушити в Кандагар і на рік записатися в армію. Попри те, що їхній родині якось вдалося відкупити братів. Коротше, дід посилає їх до служби, а сироту взяв до себе. І він виріс разом з бабою, разом з батьком головного героя. І так ну, іде ця розповідь. Починається вона десь так у 75-му, а закінчується через 20 років. Тобто тут 20 років дитячої, потім юнацької драми та історії Афганістану. І драма Афганістану продовжується і по сей день. Ну, якось так. Щось, може, трошки сплутано, але я вам дуже раджу, книга дійсно варта того. І, ви знаєте, вона трошки екзотична. Вона, по-перше, про екзотичну країну, жорстокі норови і написана цікавою мовою. Мовою, ну, східного іноземця. Навіть, ну, тут класний переклад, і авторський стиль, він зберігся, мені так здається. Цікаво читати.
Нагадай, будь ласка, звідки такі чудові книжки?
Так. Нагадую, <laughs> чудові книжки від національної книжкової платформи Yakaboo. Дякую їм за це. Так, більше того, ця книга, вона від Yakaboo Publishing, від видавництва Yakaboo Publishing. Тобто вони не тільки продають, але й видають. Дуже, до речі, класна поліграфія.
Які вони молодці.
Да, молодці.
Дякуємо нашому літературному експерту Дмитру Слівному за цікавий огляд
Дякуємо.
Дякую вам.
і за такі цікаві книжки.
Да.